Будьте гідними Володимира Тризуба Гетьманської булави.
Я ліцеїст військового ліцею
Імені Героїв Крут Підгірняк Іван.
Імені Героїв Крут
Своєю честю і совістю.
Своєю честю і совістю.
Перед Богом.
Перед Богом.
Українським народом.
Українським народом.
Вчителями, батьками.
Вчителями, батьками.
Товаришами по навчанню.
Товаришами по навчанню.
Урочисто клянусь.
Урочисто клянусь.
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 Старанно навчатись.
Старанно навчатись.
Клянусь.
Клянусь.
Шанувати батьків та вчителів.
Шанувати батьків та вчителів. Вести здоровий спосіб життя.
Сьогодні Україна відзначає велике свято, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні відзначається указом Президента День захисника Вітчизни. Сьогодні наші першокурсники приймають урочисту клятву. І це вже стало традицією. чотирнадцятого жовтня дев'яносто другого року було урочисте відкриття ліцею і урочисте прийняття урочистої клятви ліцеїстами. З тих пір вже двадцять три роки у день чотирнадцятого жовтня, свято Покрови, свято українського козацтва, українського війська, свято Української повстанської армії, ми приймаємо урочисту клятву. У Збройних силах, інших силових структурах чоловік. Ви навчаєтесь в цьому прекрасному закладі. Старші вчителі поступає саме сучасні, які в далекому вісімнадцятому воювали на сході нашої України. Людиноненависник Путін двадцять дев'ятого липня чотирнадцятого року.
Покрова.
Сьогодні ранком ми покладали квіти до могили наших вояків УПА. Потім ми поклали квіти до могил наших хлопців з Небесної Сонці, Сотні. Потім ми поклали квіти до могил наших хлопців, які загинули на війні. І сьогодні ми тут з вами.
І віримо, що більше смертей не буде, і що ваша присяга і той вишкіл, який ви проходите і будете, будете проходити, він зробить настільки сильною нашу армію, що жоден ворог не посміє на нас нападати. Для цього вам треба дуже добре вчитися, здобувати свій фах і жити за тою присягою, яку ви прийняли. Ви вибрали служіння. Це є покликання служити. Це є велика честь. І це є велика Божа ласка. І Матір Божа буде тримати всіх вас під своєю опікою. А задача влади так провадити керівництво, щоб Україна була сильна і ви мали можливості розвиватися, навчатися і дійсно бути опорою нашої держави. Я бажаю всім добра, багато любові. Слава нашим ліцеїстам, слава Україні!
Правдиву історію України. Ви багато довідаєтеся, хто такі були в українській повстанській армії, що вона собою представляла. І я, як хресний батько, просто після цієї присяги, яку ви склали, я даю вам наказ любити Україну, вивчати якнайбільше знання мали, виховуватися в патріотичному національному дусі. І так, як ми, молоді повстанці, захищаючи рідну Україну, на алтар нашої самостійної соборної держави клали найдорожче це своє молоде життя. Молодий цвіт нації, багато з них не дійшли до цілі, на пів шляху горіли. Ми не знаємо їх всіх імен, але вони є сьогодні в наших серцях. І сьогодні добровольці, батальйони, коли нагрянули ворог клятий, немобілізовані, добровільно створили батальйони перші, клали свої голови за нашу самостійну соборну державу. Тож, якщо треба буде, ні один не повинен Відійти в сторону, а в перших рядах взяти зброю і захистити знедолену неньку Україну.
Для нашого ліцею сьогоднішній день наш. Помолимося молитву Отче наш. Це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.